Високопродуктивні тварини потребують високоякісних основних кормів. Валкування значною мірою впливає на чистоту корму в ланцюзі кормозаготівлі. Чотирироторні валкувачі PÖTTINGER поєднують кращу якість кормів з високою продуктивністю. Поряд з TOP 1252С з максимальною шириною 12,5 метрів вражає тепер і валкувач TOP 1403 С з робочою шириною 14 метрів. Копіювання поверхні поля технікою PÖTTINGER відповідає найвибагливішим вимогам. Multitast опорні колеса в поєднанні з внутрішнім п'ятиколісним шасі веде ротор по контуру поля та значно зменшує засміченість корму. Найкращий корм вимагає бережного відношення до дернини. На моделі TOP 1403 С два передніх ротори розвантажуються гідравлічно, а задні – механічно. Тиск на ґрунт автоматично встановлюється відповідно до робочої ширини. Це разом зі збереженням дернини також і розвантажує ротор. Наші роторні елементи сконструйовано так, щоб максимально знизити навантаження на опорну точку. Це дозволяє мінімізувати зношування. Сталеві напрямні ролики, які не потребують технічного обслуговування, стабільні розподільні вали та велика відстань між втулками тримачів граблин гарантують мінімальне навантаження на підшипники. З топ-4-роторним валкувачем ви отримуєте насолоду від максимальної універсальності його застосування. Бажану ширину ви можете встановити за допомогою гідравліки. Ця функція доступна для обох передніх роторів валкувача. Працює як разом одночасно, так і окремо. Комфортна робота на клиновидних ділянках поля та при перешкодах. Дякуючи унікальному гібридному приводу роторів, передні тримачі є дуже універсальними та швидкими в налаштуванні. Привід передніх роторів гідравлічний, задніх – механічний. На моделях TOP 1403 С автоматичне керування перекриттям в серійній комплектації. Під час руху по кривій внутрішній передній ротор автоматично зсувається всередину. Таким чином, постійно забезпечується достатньо перекриття від заднього ротора. На полі нічого не залишається лежати. При виїзді напряму передній ротор автоматично зміщується назовні. Таким чином, ви завжди використовуєте максимально можливу робочу ширину. Комфортне індивідуальне підняття кожного з чотирьох роторів запобігає розтягуванню валків на клинах поля. Для цього все ж необхідно натиснути на кнопку відповідно необхідному ротору на терміналі.
Для переведення з робочого в транспортне положення необхідно натиснути лише одну кнопку. Обидва чотирироторні валкувачі ТОП мають транспортні габарити менше 4 метрів по висоті та 3 метрів ширини, без необхідності виходити з трактора. Таким чином, ви чудово використовуєте короткий часовий проміжок збирання врожаю.
Успішніше з PÖTTINGER.